Етап ензимної ексфоліації ми рекомендуємо використовувати в усіх протоколах SHOR. Він може складатися з двох частин: з ензимного крем-пілінгу з цукровими частинками та або ензимної пудри з активатором. Який ефект дають ензими? У вас є три варіанти проведення ексфоліації. Варіант перший тільки з крем-пілінгом. Використовуйте його для будь-якого типу шкіри, окрім шкіри із запальними елементами. Варіант другий тільки з пудрою та активатором. Використовуйте їх для будь-якого типу шкіри, окрім сухої та надчутливої. І варіант третій. Якщо ви хочете додатковий ліфтинг та освітлення, використовуйте два препарати разом. Спочатку крем-пілінг, потім пудру з активатором. Є два варіанти застосування крем-пілінгу. Перший. Нанесіть його тонким шаром як маску, змочіть руки у воді та легкими масажними рухами розчиняйте цукрові частинки до 10 хвилин. Потім змийте водою. Другий. Нанесіть крем-пілінг на все обличчя, змочіть руки у воді та земульгуйте його вологими пальцями до 1 хвилини. Накрийте шкіру плівкою та сухим рушником, бо для активації ензимів потрібна волога та тепло. Залиште на 10 хвилин, а потім змийте. Клієнт буде відчувати тепло під час масажу по крем-пілінгу та приємний аромат ананасових цукерок. Тепер переходимо до пудри з активатором. Спочатку її потрібно приготувати. Для цього візьміть 2 грами пудри і додайте 2 мл активатора та перемішайте їх до однорідної консистенції. Одразу нанесіть її на обличчя і масуйте до 5-7 хвилин. За потреби можете зробити суміш більш рідкою. При активації ензимів з'явиться піна, яка досить швидко зникне. Ви та ваш клієнт відчуватимете запах свіже спеченого хлібу. Також ви будете відчувати дрібнесенькі частинки під руками. Це порошок органічної сірки. Його потрібно розчинити на обличчі ніжними масажними рухами і не терти в жодному разі. Особливу увагу приділіть Т-зоні, а потім ретельно змийте суміш теплою водою і переходьте до наступного етапу. До речі, пудру пілінг можна ще використовувати після чистки, щоб заспокоїти шкіру, звузити пори та прибрати зайвий блиск. В цьому випадку ми готуємо пілінг так само, як і минулого разу, але не масуємо, а даємо йому висохнути на обличчі протягом 8 хвилин. По висохшому пілінгу можна зробити дарсонваль. Про активні інгредієнти читайте в описі під відео. В домашній догляд ми рекомендуємо назначати тільки крем-пілінг. І на це є три причини. Його варто застосовувати 1-2 рази на тиждень і бажано після нього нанести маску. Крем-пілінг для клієнтів є в двох об'ємах. Щоб отримати прайси, напишіть нам в Instagram або Telegram. Наші контакти є в описі.